А чому Китай так переживає за диктатора, коли він уже втрачає обличчя навіть перед своїми а, поселенцями російськими?
Справа в тому, що Китай дійсно має певний вплив на Монголію, не тільки Китай, не тільки Росія. Монголія слідує так званій політиці третього сусіда і розуміє, що вона знаходиться ніби в утисках між Росією та Китаєм, намагається диверсифікувати свою зовнішню політичну діяльність, в першу чергу за рахунок Сполучених Штатів Америки. Тому я б сказала, що США тут мають також вагомий вплив на цю країну. Щодо Китаю і чому вони так бояться за, за Путіна, то тут я думаю, що справа в тому, що для Китаю зараз утворилася максимально вигідна ситуація, тому що вони продовжують спонсорувати режим у Москві, допомагають йому виживати. В обмін на це Росія залишається, ну, умовно, прокитайською, скажімо так, і зберігає оцю антиамериканську спрямованість, що допомагає Китаю в інформаційному протистоянні з, зі США і з Заходом в цілому, в ідеологічному протистоянні. Тому, ну, по великому рахунку, для Китаю не так принципово, хто конкретно буде очільником в Москві, очільником Кремля, чи то буде Путін, чи то хтось його з наступників. Головне, щоб загальна така рамка і загальна спрямованість керівництва в Росії залишалася прихильною до Китаю. А от там по персоналіям їм насправді не принципово, хто конкретно. Я думаю, що вони зможуть домовитися в майбутньому, хто б, хто би не, не був наступником Путіна.
Але ж, пані Ліно, це такий, скажімо так, показник черговий від Путіна всьому світу, що він може з високої гори накласти на ордери Міжнародного кримінального суду і не тільки. А хто може повпливати, щоб такого не було? І, можливо, ми в Монголії можемо побачити хоча б якісь такі демарші, чи від певних суддів, чи від суспільства, бо Монголія демократична країна, як не крути, принаймні хоче себе такою позиціонувати.
Це дійсно так, і це буде дійсно прецедентом, якщо Путін приїде до Монголії і арешту, арешту не відбудеться. Це дійсно буде прецедент, і це буде свідчити про ті прогалини, які існують у сфері міжнародного права, яке не є ідеальним однозначно, яке треба вдосконалювати і розвивати в подальшому. Путін зараз намагається, по-перше, зробити вигляд оці всі візити його нещодавно в Азербайджан, зараз в Монголію. По-перше, він намагається підтвердити і продемонструвати населенню, що нічого не відбувається. Я маю на увазі, ніяких ЗСУ, ні в ніякій в Курській області немає, ніхто там не просувається, взагалі немає жодної проблеми, немає причин для паніки. Все, все, все нормально, все за планом, і Путін може собі дозволити не реагувати на гуманітарну ситуацію в Курській області, а навпаки подорожувати світом. Друге, Путін, оскільки донедавна, от в нього до Монголії, принаймні, якщо ми подивимося, як пройде візит, перелік країн, якими Путін міг би подорожувати, був досить обмежений. От Азербайджан, наприклад, це була для нього можливість продемонструвати, що залишаються в Росії друзі, причому це друзі не західні, умовно скажімо так, друзі, які продовжують співпрацювати з Російською Федерацією. Плюс це знову ж таки, колишні радянські республіки і так далі. Тобто, що в Росії все нормально, зовнішня політика розвивається, попри санкційний тиск і дипломатичну ізоляцію з боку європейських держав, з боку Північної Америки, США, Канади, так, все нормально. Тобто зовнішня політика може розвиватися і надалі. З Монголією, я думаю, що Сполучені Штати будуть робити спробу для того, аби повпливати, щоб, можливо, відбувся скасування цього візиту. Тут, на жаль, передбачити, як відбуватиметься, відбуватиметься ця ситуація в подальшому, досить складно, тому що Монголія взагалі дуже цікава країна, дуже цікава в географічному, в геополітичному контексті. Монголія – це країна, якій дедалі більше приділяють увагу різні міжнародні актори, різні країни. В Монголії останнім часом дуже активно розвиває відносини з Францією, так, тому що це багата на природні копалини країна. Еммануель Макрон от буквально минулого року після перевороту в Нігерії відправився до Монголії. Це був перший в історії візит і зустріч. Потім президент Монголії був в Єлісейському палаці, вони домовлялися про постачання урану і так далі. Навіть Папа Римський цього року був в Монголії. Ну, тобто це такий тренд, скажімо так, за яким треба дуже уважно спостерігати і за тим, і за тим, яка увага приділяється цій країні. Країна дійсно демократична, але, ну, знову ж таки, це от поки що така непередбачувана трохи ситуація. Для мене було трохи неочікувано насправді, що попри всі спроби Монголії, для якої зараз відкрилося такі, таке величезне вікно можливостей для співпраці, для розширення співпраці, не тільки з країнами там Центральної Азії, з країнами Східної Азії, Японія, Південна Корея, це всі, всі, всі ті держави, які дуже зацікавлені в розширенні співпраці з Монголією, які готові допомогти Монголії зменшити свою залежність від Росії та від Китаю. Хоча це, ну, певною мірою проблематично через все ж таки географічне розташування, але тим не менш. Сполучені Штати Америки активно співпрацюють з Монголією у сфері військовій, оборонній, у них є спільні проекти, навчання, монгольські офіцери їздять до США на навчання, тобто можливостей досить багато. І от такий крок, оскільки, ну, за попередніми даними, саме від президента Монголії відбулося це запрошення, так, на адресу Путіна, трохи, було трохи неочікуваним, тому що це дійсно буде досить серйозний прецедент.
Угу.
І як на нього реагувати, поки що складно сказати, тому що з одного боку Монголія країна, яка щодо російсько-української війни, там є окремі політичні сили, які, окремі політичні лідери, які висловлювали свою прихильність Україні, які засудили дії Російської Федерації досить однозначно. Там в Монголії є лідери і серед політичної еліти є представники, які навчалися в Україні раніше, і вони досить тепло, досить тепло відносяться до України. Тому там є з чим і з ким працювати, і з ким розвивати відносини.
Угу.
І у випадку, якщо Путін поїде до Монголії і ніяким чином Монголія не відреагує на ордер ем ка ес, ну тут дійсно буде проблематично продовжувати двосторонню співпрацю, а дуже хотілося б, тому що країна дуже цікава.
Так, пані Аліна, якраз хотіла спитати, чи достатньо ми уваги приділяємо, але теж почули відповідь, дякую. А будемо пильно стежити і робити, звісно, і висновки, та думати, де і нам, можливо, треба посилювати співпрацю з такими країнами, аби потім опісля вже не думати, як виправити те, що може відбуватися. Джейк Салліван, радник Джо Байдена з питань національної безпеки, з'їздив, значить, в Пекін, там зустрівся у четвер з очільником ка ен ер Сі Цзіньпіном, що теж прикметно, на такому рівні найвищому фактично пройшли ці перемовини. За результатами бачимо, що, ну, що нічого не бачимо. Можливо, буде телефонна розмова, а не зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін каже, в цьому мінливому та неспокійному світі потрібна солідарність і координація, не відчуження чи регрес. Власне, чому, чому ось так якось прохолодно, а можливо навіть із якоюсь критикою чи непорозумінням, як західні медіа, зокрема, оцінюють результати цієї зустрічі? Все пройшло, як багато могло там бути України і чи нам нічого від цього не перепало?
Прохолодно можна так сказати, але це не дивно, враховуючи, що це дві ключові світові держави, які конфліктують одна з одною, які конкурують одна з одною за світовий вплив, які мають абсолютно полярні погляди на подальшу еволюцію системи міжнародних відносин. Тому той факт, що в них отакі зберігаються такий прохолодний от клімат у їхніх відносинах, це цілком, це цілком природньо. Справа в тому, що візит насправді дуже важливий, попри його результати, які, можливо, для нас не зовсім, ми не зовсім задоволені цими, цим результатом. Справа в тому, що Салліван, здається, перший радник з нацбезпеки США, який прибув до Китаю з візитом з шістнадцятого року. Тобто це вже певний, певний позитивний момент в контексті саме американо-китайських відносин. По-друге, окрім того, що Салліван зустрівся з Сі Цзіньпіном, що дійсно само по собі важливо, він мав розмову із Ван І, який зараз є міністром, залишається міністром закордонних справ ка ен ер. А і на, на мою думку, головним є те, що він зустрівся, причому в перший, здається, день свого візиту з генералом Джан Юся, який зараз обіймає посаду заступника голови Центральної воєнної ради ка ен ер, очолює яку Сі Цзіньпін. І він а, відомий як досить близький друг до Сі Цзіньпіна і ключовий його радник з питань воєнних, з питань оборонних. І Салліван підіймав на цій зустрічі питання про пряму військову комунікацію, я маю на увазі на рівні військових. Це дуже важливо, тому що е, оці, оці контакти – це те, що дозволяє е, думати і припускати, що подальший розвиток двосторонніх відносин буде хоча й прохолодним, але стабільним і, а головне, контрольованим, тому що Салліван підіймав питання і Тайваню в тому числі. Ван І знову почав говорити про те, що закликати США, про те, що США повинні припинити озброювати Тайвань, що А будь-які кроки на шляху до визнання незалежності острова – це буде величезний ризик для регіональної безпеки і так далі, і так далі. Тобто, знову ж таки, нічого нового. Але це дуже важливо, щоб сторони підтримували саме от пряму комунікацію на лінії військових, тому що конфронтація між США та Китаєм – це той тренд міжнародних відносин, який таку червоною ниткою простежуватиметься ще кілька десятиліть так точно. І тому, якщо сторони, попри всі розбіжності, які вони мають у своєму менталітеті, у своїх поглядах на світову політику, попри те, що вони все ж таки намагаються шукати спільні точки дотику, вони намагаються підтримувати комунікацію, це дуже важливо, тому що інакше, ну, справа рухатиметься до, насправді, війни. Ще одне важливе питання, яке підіймалося, яке у нас теж якось не зовсім, не зовсім багато уваги ми зараз йому приділяємо, це ситуація в Південно-Китайському морі.
Угу.
Це акваторія, в якій вже десятиліттями точаться територіальні суперечки, і от останнім часом інтенсифікувався конфлікт між Китаєм та Філіппінами. Філіппіни зараз взагалі досить приваблива в цьому контексті геополітичному країна для Сполучених Штатів Америки, які зараз і отримали можливість будувати нові додаткові бази воєнні на архіпелазі.
Угу.
Це, звичайно, не подобається Китаю, тому Південно-Китайське море – це ще один такий регіон вибухонебезпечний, конфліктогенний, де може спалахнути конфлікт між США та Китаєм. Тому що це, це ще один важливий момент, який вони проговорювали. І дуже важливо, що комунікація пряма зберігається, знову ж таки, тому що треба не забувати, що все ж таки це дві ядерні держави, і потенційний конфлікт між ними може мати абсолютно непередбачувані катастрофічні наслідки. Щодо російсько-української війни, тут, судячи з усього, Китай не змінив своєї риторики, не змінив свого погляду, попри успіх Зе Се У в Курській області. Китай все одно не вірить у військову перемогу ані Росії, ані України військовим шляхом. Вони дуже уважно спостерігають за розвитком подій. Сі Цзіньпін повторив і Ван І повторили свою, своє побажання про те, аби географія конфлікту не розширювалася. Тут, знову ж таки, нічого нового немає. Вони про це говорили ще, коли підписали разом з Бразилією цей двосторонній політичний консенсус. Чому так? Тому що, попри те, що Росія продовжує шантажувати світ, продовжує будувати якісь там червоні лінії і погрожувати, що у випадку, як це було, зокрема від імені Медведєва, що будь-яка, будь-які воєнні дії на території безпосередньо Російської Федерації, це вже буде привід до застосування ядерної зброї. Це важливий факт, насправді, якби ми не ставилися до Медведєва або загалом до інших, так би мовити, представників російського керівництва, це все одно загроза, яку нам яку не можна нехтувати, яку не можна недооцінювати насправді.
Ну, так.
І от той факт, що в Китаї, судячи з усього, уважно стежать і не розуміють, і не можуть прогнозувати наступні кроки Росії, Путін зараз ніби робить вигляд, що все нормально, нічого в Курській області не відбувається, подорожує світом. Але, знову ж таки, оця, оцей аргумент і це прохання, так, щоб географія конфлікту не розширювалася, свідчить про те, що навіть в Китаї не можуть спрогнозувати подальші дії Росії і сприймають російське керівництво як ірраціональне, яке може піти на будь-які непередбачувані кроки. Тому це теж, в принципі, такий показовий момент. А той факт, що Салліван заявив, що точки зору не співпали, скоріш за все, в Пекіні знову наполягали на мирних переговорах і, скоріш за все, на тимчасовому перемир'ї.
Пані Аліно, у нас буквально хвилина. Російським компаніям все важче і важче проводити платежі з Китаєм. Reuters про це нагадує, повідомляє. Десятки мільярдів юанів у підвішеному стані. Працюють санкції, але і ось це якраз політичне нерозуміння, чи є в Росії взагалі якісь плани, відчуття, що вона слабша, теж грає роль, я думаю, на те, аби ці санкції були реалізовані.
Частково так, але тут переважно страх Китаю перед вторинними санкціями, які можуть накласти Сполучені Штати Америки за співпрацю з російськими клієнтами.
Угу.
Тут це от основний, основна мотивація Китаю і основний отей батог, який, очевидно, працює ефективно.
Дуже добре працює, нам подобається. Пані Аліно, спасибі вам величезне за ваші професійні коментарі, за ваш час. Дякую, що його для нас знаходите, і за вашу роботу. На все добре, до зустрічі.